Привіт, народ! Я опять в своїй тепличці. Хочу вам показати помідорки, які ми пару днів пікірували. Вони піднялися і красиво і прекрасно себе почувають. Зараз покажу вам. Ось наші помідорки. Вони себе прекрасно почувають. Піднялися і скоро підуть в ріст. Бачу, що тут великий проміжок між ними є, то я ще ті, що підростуть, які залишалися в коробочці, ті сюди досажу. А тут ще два ящика посіяла Дебаріо сорт помідор, які брала в насінньовому магазині на розвес. Тому що в пакетиках, як замовляла, то дуже мало насінинок. А не знаєш, які зійдуть, які ні. То взяла на розвес. Посіяли два ящичка. Ой, насіння ще залишилося, але немає ящичків. Чоловік привезе, тоді будемо працювати далі. А зараз буду сіяти на розсаду. Зараз буду цибульку. Цибульку чернушку. Як називається, то вже і не пам'ятаю. Штутгарт, ну, здається. Exhibition, все планую купити і все забуваю. Треба написати в список, бо без бумажки пам'ять мене підводить. Ось такі на сьогодні справи. Не знаю, може, ще окремі горшечки посаджу по пару насінин огірочків ранніх в мене тут є. І ще в мене є, я для експерименту посадила один кабачок. Він росте, пускає третій листочок. Зараз вам покажу. Ось мій кабачечок. Дафна називається кабачок, одна штучка, 20 числа лютого я його посадила. І ось такий він красунчик. Хочу вам ще сказати, ось така в мене є лампа. Вона фіолетового кольору світить. Там є спектр і синій, і червоний. Я, коли вже нема сонця на дворі, включаю її над розсадкою. І ще придбала ось таку лампу, світильник холодного світла. О, але дивилася на характеристики, то має 650 люменів там світла, то для розсади вона підходить теж добре.
Ось такі справи, дівчата. Буду працювати, а вам всім гарного дня. І хочу всім нагадати, що сьогодні буде друга спроба знайомства в прямому ефірі на 16 годину по Києву. До зустрічі, чекаємо. Па-па. Хочу ще показати вам трішки поросят, бо давно вже не показувала. Тут попрощалася, а тут включаюся. Ось наші хрюшки. Ростуть, бігають, ми вже їм перегородку забрали. Вони повністю бігають по всьому загончику. Їм це подобається. Брикають, граються, ростуть. Все у них добре, всі на місці. Нікому ми нікого не віддавали, продавали, всіх залишили собі з цієї партії. Пепа наша дорогенька погуляла і чекаємо наступних поросяток. Ось такі наші малечі. Їдять бурячок, кукурудзку. Все як завжди. У поросят все чудово. І на цьому буду вже точно закінчувати. Пока. До побачення. Всім гарного, вдалого дня. І не забувайте зайти до нас о 16:00 на прямий ефір. Будемо знайомитись. Мені буде дуже приємно. До побачення.